У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює будяк. Кругом сважки, і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжні музики грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і примовляє. Отак, квіти, так. Танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком. Та не краще нас. Ну ти ж швидко, шпарко, квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка, і у парі з молодою між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом, і музишеньку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі й синиці, прищебечують музиці, ще пристав і шпак, будяк скаче, не вгаває, підморгне і примовляє. Отак, квіти, так.